Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу "Розмова про головне". Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях діти з Чернігова. І почнемо ми з традиційної теми "Ваш улюблений предмет у школі". Скажіть, будь ласка, який предмет вам подобається найбільше?
Мені найбільш подобається математика.
А чому? А які оцінки у вас цього предмету?
Тому що я люблю рахувати. І кожного дня у мене по цьому предмету дванадцятки.
А можете розказати, який предмет найменш улюблений?
Природа.
А чому? А ви коли-небудь отримували погані оцінки з цього предмету?
Тому що там треба знати все про звірей, а я не знаю. І ні, не отримав погані оцінки.
Поділіться, будь ласка, вашим досвідом отримання першої двійки.
У мене не було.
У мене весь щоденник в двійках.
А ви
І зауваження.
коли-небудь отримували 12 балів?
Так.
А з якого предмету?
З української літератури, світової та природи та математики.
На вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Вважаю, треба знати українську мову, математику, тому що ці предмети знадобляться тобі у житті.
Навіщо дітям математика, а історія? А чи багато у вас відмінників у класі?
Не, да, только один у нас он Артем, и все. А ты двоечник.
А чи багато у вас двієчників у класі?
Да, Тибапен.
Як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двієчником? Чому?
Я гадаю, що краще бути відмінником, ніж двієчником, тому що якщо ти будеш відмінником, то ти будеш усе знати і отримувати гарні оцінки.
А на вашу думку, кого вчителі люблять більше, відмінників або двієчників?
Я вважаю, вчителя більше люблять відмінників.
Чому ви так думаєте?
Тому що відмінники краще вчаться і не створюють труднощів для вчителів.
Скажіть, а дома вас хвалять за гарні оцінки?
Звичайно.
А за погані сварять?
Так.
Як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрашніше, а що гірше – отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
За контрольну.
А ви хотіли, щоб ваші діти вчилися на відмінно? Чи це не має для вас значення?
Немає значення.
Кажуть, мені хотілося б, щоб мої діти вчилися добре.
А чому?
Ну, тому що у них буде багато досвіду. Коли вони підуть на роботу, вони будуть знати все. Да.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушені попрощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову.
До побачення!
З вами був Чернігів на
До побачення! Я відмінник!
Будьте щасливими двічниками!
KidsWill TV. До зустрічі у наступних випусках.
Будьте щасливими двічниками.